Мир Божий, дорогі брати і сестри, Церква Ісуса Христа, всі присутні в цьому залі. Слава Богу за цей чудовий день в нашому житті. Прекрасний. І ми в домі молитви можемо, спілкуючись один з одним, а тим більш слухаємо і будемо слухати Слово Боже. І я бажаю прочитати текст у посланні Євреїв, 11 розділ з 24 вірша. 11 з 24 Євреїв. Вірою Мойсей, ставши дорослим, відмовився називатися сином дочки фараона і вибрав краще – страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову насолоду гріхом. Визнавши ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби в Єгипті, бо він дивився на нагороду. Вірою він залишив Єгипет, не побоявшись люті царя, бо він, ніби бачачи невидимого, виявив твердість. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Ми, люди на цій землі, завжди робимо вибір. Вибір на благо, на славу Богові, або вибір і на користь власного життя, особистого життя. Ми завжди на цій землі стоїмо кожен день перед вибором. Ми вибираємо одне чи інше, досягаючи чогось, стараючись щось отримати, і здається, що це для нас є найкраще багатство в цьому житті, або найліпше, що воно може принести для нашого блага і задоволення. Читаючи про Мойсея, про те, що він зробив в своєму житті і чому він так повівся, ми знаходимо відповідь, чому і яка причина. Що саме так він пішов, повівся, що він так жив на цій землі. Причина. Він зрозумів і збагнув одну істину. Ще тоді, до народження Ісуса Христа, за 1500 років, Мойсей дивився вперед і побачив, і зрозумів важливу істину. Побачив, зрозумів вірою. Що саме він зрозумів? Він побачив багатство, яке є в Ісусі Христі. Багатство полягає в тому, що переживе Ісус Христос на цій землі і вже пережив. Та ганьба, яка <clears throat> була покладена на Христа, те, що Христос отримав або переніс, пережив, те стало для Мойсея найбільшим багатством.
Багатством, яке не зрівнюється ні з ким і ні з чим. Багатство воно набагато більше, ніж всі скарби Єгипту, як це ми читали в 26-му вірші. Тому я би хотів з вами пороздумувати якраз і над цією темою «Ганьба Христова неймовірне велике багатство для світу». Те, що Христос дав і зробив для нас, людей, це справжнє багатство, це справжній скарб. Це те, чим необхідно жити, цінити і завжди любити. Як я вже й говорив, перед нами завжди стоїть вибір в земному житті. Якого багатства нам шукати і заради якого нам необхідно покласти життя. Ісус Христос свого часу Він сказав, що не можете ви служити двом панам, не можете служити Богові і мамоні. Отож, перед нами є два скарби. Перед людьми запропоновано два скарби. Багатство, одне й інше. Перше багатство – це Бог, Ісус Христос як особа. Інше багатство – це є матеріальне. Це земне, тлінне, проходяще, минуще, воно пропадає. Це слава ця земна, влада земна. Одне і друге. Христос каже, не можете служити Богові, не можете служити і земному багатству мамоні. Неможливо. Як Бог вимагає повної посвяти, так і вимагає це все матеріальної повної посвяти, щоб мати успіх. Також премудрий Соломон сказав, він запропонував мудру річ. Він сказав, за весь свій маєток здобудь саме собі що? Розум. Притчі 4:7. Все, що ти маєш на цій землі, що ти здобув, що Бог дав по своїй милості, каже, за весь свій маєток здобудь собі розум або розуміння, знання. Здобудь, щоб міг чітко розуміти, що є добре, що є зле, щоб міг вибирати те, що є на славу і хвалу Богові. Також Ісус Христос говорив до своїх учнів, до народу і сказав, бо яка буде користь людині? Яка користь людині, якщо вона здобуде увесь світ? Якщо вона здобуде все, яка користь цього? А свою душу занепастить. У нас, людей, є щось набагато цінніше, важливіше. Це наша душа.
Якраз для нашої душі важливіший і цінніший і є скарбом це не те, що ми бачимо на цій землі, чого ми би хотіли досягнути, взяти. Для душі Бог є понад усе. Він має стати Богом. Бог має стати для нашої душі понад усе. Тому і Мойсей, розуміючи істини, розуміючи життя, маючи розум, мудрість, він подивився вірою на прихід Ісуса Христа на цю землю. Він дивився, що Він має прийти. І побачив, що саме в Ісусі Христі, в ганьбі Ісуса Христа є найбільше багатство, найкраще багатство. В Ісусі Христі схований скарб. Чому саме Христос? Чому саме те, що Він переніс, те, що Він вчинив, є великим скарбом для кожного із нас? Для кожної людини має стати Ісус Христос скарбом. По якій причині? Тому що це Бог так спланував. Бог так вирішив. І що Бог саме сказав про Ісуса Христа? Або чому Він визначив саме Його? Як ми читаємо у першому посланні Петра, другий розділ, з 4 по 6 вірш, апостол Петро, свідчачи про Христа, свідчачи про Нього, що Він говорить, хто Він по-справжньому є, визначений саме Богом, покладений Богом, ким ми читаємо. Приходячи до Нього, до Христа, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом вибраного, коштовного. І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Тому й міститься в Писанні: ось я кладу на Сіоні наріжний камінь, вибраний, коштовний. Тож для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, вони спотикаються, не вірячи слову, на що вони й призначені. Отож, Ісус Христос, Він є камінь живий, наріжний, вибраний, коштовний. І ставлення людини до Ісуса Христа, воно приносить або їй благо, або їй покарання.
Хто вірує в Ісуса Христа, для кого саме Ісус Христос є скарбом коштовним, цінним, така людина не буде посоромлена. Така людина буде на цій землі найщасливішою, тому що вона знайшла найкраще, найцінніше і найважливіше. І заради Ісуса Христа, заради такого скарбу готова людина все покинути і жити ним. Те, що Ісус Христос зробив, саме Він був посоромлений, Він був пригнічений, Він постраждав, Його ганьба, посоромлення, Його страждання і смерть – це є найбільший скарб у житті кожної людини. І знаючи такого Ісуса Христа, люди зрікаються всього земного, про що ми побачимо пізніше. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато людей, які відкидають цей скарб, не вірять Слову, не приймають того всього, що зробив Ісус Христос. Ісус Христос для таких людей став каменем спокуси, спотикання, і вони йдуть у загибель. Цікаво, апостол Павло, пишучи про Ісуса Христа, описуючи Його, він теж проголосив одну з найважливіших істин. Він каже, що у Христі, саме у Христі заховані всі скарби премудрості й пізнання в нашому Господі Спасителі. Тому і апостол Павло в іншому тексті ще каже, що греки пошукують мудрості, а юдеї ознак, а ми проповідуємо кого? Христа, Ісуса Христа розп'ятого. Для нас же, для нас покликаних, як юдеїв, елінів, Христос – це Божа сила і Божа премудрість. Отож, дорогі мої, Ісус Христос – це найбільший скарб в житті. І хто сприймає такого Христа, вірить в такого Христа, яка буде поведінка? Ми повернемось до Мойсея. І Мойсей, він збагнув, він зрозумів, яке є багатство в Ісусі Христі. І так, як він це зрозумів, пізнав, дивіться, які рішення він прийняв в житті. Повіривши в Ісуса Христа, повіривши в те, що Він має постраждати, померти і воскреснути із мертвих, Він, побачивши вірою Ісуса Христа, це допомогло йому зректися саме чого? Слави єгипетської. Він, ставши дорослим, відмовився називатися сином дочки фараона. Він відмовився від слави єгипетської, він відмовився від імені, він відмовився від багатства, від пріоритетів. Чому? Він зрозумів, яке багатство в Ісусі Христі. Також ми знаходимо, що він зробив вибір. І саме вибір, що краще що в житті, краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову насолоду гріхом. Уявляєте? Людина, яка зрозуміла, хто є Ісус Христос. Що вона в ньому має? Така людина готова на що? На страждання. Така людина готова страждати з народом Божим, готова страждати з Ісусом Христом, аніж мати тимчасову насолоду гріха. Також ми знаходимо, що ще зробив Мойсей, коли він зрозумів багатство, яке він має в Ісусі Христі, що воно це є найбільший скарб для нього, то що він зробив? Бо він дивився куди? Чому? Чому він так поступив? Він дивився на нагороду Божу, яка є в Бозі Ісусі. І ще, що ми знаходимо, що він, дивлячись на скарб, який в Христі Ісусі, він залишає Єгипет. Він полишив Єгипет, вийшов з Єгипту. Чому? Я ще раз наголошую. Він збагнув, зрозумів, хто є Ісус Христос для нього. Цікаво, апостоли. Яка оцінка була апостолів того, що вони зрозуміли і збагнули в Христі? Оцінка багатства Христового апостолами, що ми чули, читали і читаємо. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос їх покликав, що вони зробили? В Луки 5:11 написано, вони покинули все і що? Пішли вслід за Ісусом. Людина, яка зрозуміє, хто є Ісус Христос для неї, людина, яка пізнала, збагнула скарб Ісуса Христа, що Він дає, такі люди покидають усе і йдуть вслід за Ісусом.
Що цікаво, Петро з часом спитав Ісуса Христа: «Господи, ми все покинули і пішли вслід за Тобою». Христос дав відповідь, сказав: ви вже на цій землі отримаєте нагороду стократ, а в кінці будете мати життя вічне. Оцінка апостолів багатства Христового. До чого їх мотивувало? Покинути. Покинути все і піти вслід за Ісусом. Цікаво, ми знаходимо апостола Павло, яку зробив оцінку Христу. Він зрозумів теж, настільки Ісус Христос є багатий, що в ньому скарб захований найкращий. І Павло, знаючи Ісуса Христа, зрозумівши багатство, яке Він має в Ісусі Христі, як Він живе на цій землі. Про це він свідчить у Филип'ян, 3 розділ, 7 по 14 вірш. Ми в 7 вірші знаходимо, що надбання, яке він мав, апостол Павло, то він ради Христа визнав за втрату. Все, що він здобував, все, що він досягав в житті, заради Христа він все вважав за втрату. І взагалі все за втрату вважав. Ради чого? Ради переважного пізнання Христа Ісуса, ради якого усе втратив і визнає все за сміття, щоб надбати Христа. 8-й вірш. Уявляєте? Розуміння цієї простої істини. Хто є Христос? В ньому великий скарб, в ньому багатство. І Павло заради нього, він відмовився всього. Він залишив все. І для нього стало найбільшим, найважливішим, найцінніше, знаходячись в Ісусі Христі, не з власною праведністю, яка від закону, але з вірою в нього. Це є найкращий стан в житті. Коли ми перебуваємо в ньому і розуміємо, віримо, що наша праведність, або праведність, яку ми маємо, це Христова праведність. Перебуваючи в цій праведності, людина живе пізнанням Христа, має одне бажання пізнати силу Воскресіння Його, мати участь у стражданнях Його, уподоблюючись Його Христовій смерті, досягаючи Воскресіння мертвих. Ось здоровий духовний стан людини, яка зрозуміла і збагнула, що вона має в Ісусі Христі. Розуміння всього, що ми маємо в Ісусі Христі, воно апостола Павла і нас має мотивувати, що це має стати нашим образом життя. Життя того, що ми живемо Христом, пізнаємо Христа, участвуємо в Його страждання, пізнаємо Його силу. Це образ життя кожного дня в Ісусі Христі.
Тому, дорогі мої брати і сестри, ми можемо ще багато брати прикладів із Біблії, де мужі Божі, де також і жінки Божі, вони, пізнавши багатство, скарб в Ісусі Христі, їхнє життя докорінно змінювалося. Тому запитання зараз до кожного із нас. Хто або що для тебе є скарбом, багатством? Заради кого чи чогось ти живеш? Хто для тебе Ісус Христос? Вибери неймовірне багатство Христове. Будеш в ньому мати життя справжнє, вічне і на цій землі нове життя. Тому нехай нас Бог всіх рясно благословить, щоб ми могли зрозуміти, пізнати, що ми маємо в Ісусі Христі. Амінь. Помолимось.